Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. Наскільки я пам'ятаю, її в мене ще не було на нашому майданчику, тобто це прем'єра. І сьогодні в мене в гостях кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри філології та гуманітарних наук Вінницької академії безперервної освіти пані Наталія Пяст. Пані Наталія, радий вас бачити.
Навзаєм.
Я не помилився, ви сьогодні вперше?
У вас вперше.
Вперше, Боже, так як ви сказали, вперше, я вже розумію. Не треба хвилюватися, абсолютно нормальна ситуація, тим більше, що ми сьогодні будемо говорити про нашу рідну українську мову. А хоча зараз на екранах, ті, хто дивиться нас на Фейсбуці або на нашому найулюбленішому телеканалі, телеканалі Віта, бачать, що наш ефір називається «Мова – наша зброя». Це така основна квінтесенція сьогоднішньої нашої зустрічі. Ми більше будемо говорити про, звісно, про мову, про, і про мовну компетентність. Мене дуже це, наприклад, цікавить. І про, можливо, якщо встигнемо, і про закони. Е, знову таки, новий закон України про мову, який п'ять років з дев'ятнадцятого по двадцять четверте він, він вже вступив і так далі, і так далі. Про, то, про нього ми, до речі, вже говорили. Ну і про співпрацю з громадською організацією «Центр Поділля Соціум» також, якщо встигнемо. Е, пані Наталю, пропоную мовленева компетентність. І особливо, <clears throat> можливо, зараз комусь це здасться такі аж дуже зарозумілі слова, мовленева компетентність, а особливо, якщо додати ще третє педагогів, то мовленева компетентність педагогів, хоча б що це таке і для чого?
Ну, кожен із нас е, має свій портрет. І складниками портрету є зовнішність, як вбрався. Так, от я сьогодні прийшла до вас на ефір, і я, мабуть, несу якусь інформацію своїм зовнішнім виглядом. То не вербаліка, правда? А вербаліка, бо вербатум то дієслово з латини означає, це слова, які я говоритиму.
Угу.
І ці слова буде, будуть складати мій мовний портрет. А мова відображає що? Вміння мислити, відображає мою духовність, освіченість, термінологічний апарат, який я видаю. Тому наше мовлення – це складник, ну, такого загальнолюдського портрету, правда? Я дуже люблю вислів, що у нас ніколи не буде другої можливості справити перше враження. І вислів Сократа «Заговори, я тебе побачу», він, <laughs> він, мабуть, дуже важливий цей вислів.
Угу, угу, угу.
Да, заговори.
Заговори, та.
І от я заговорила, ну не знаю, побачили, не побачили, там ще не, не минуло кілька хвилин, але заговорила.
Ні, ну теоретично ми можемо зараз домовитися з режисером, що ми зробимо стоп, монтаж і все інше. Я жартую, ми того робити не будемо.
Звісно. От, і е, в сучасному світі, якщо люди розуміють, що вони мають бути професіоналами, вони дбають про чистоту свого мовлення, про красу свого мовлення і насамперед про правильність мовлення. Вміння правильно висловити думку, подати матеріал, представити себе, ну, тобто самопрезентація, як найкраще продемонструвати себе під час співбесіди, Якщо ти відкриваєш бізнес, це знову-таки володіння мовою, піти представити свій продукт, правда?
Угу.
Адже від того залежать потім твої прибутки. Тому е, до цього причетні всі, всі, хто може е, мовити. Більше того, мова, е, ну, можна говорити так, що ми мислимо за допомогою мови. Оті поняття в нашому мозку, так, однозначно, так, ми мислимо.
Внутрішній діалог постійно йде.
І е, коли ми говоримо про мовленнєву компетентність педагога, це ті люди, які щоразу працюють з людьми на загал, правда? І їхнє мовлення має бути, ну, максимально правильним, гарним, насамперед для них, не тільки для педагогів, для всіх, тому що це наш імідж, це наш портрет. От, але е, коли говоримо саме про педагогів, то тут ще має значення і е, оце мовлення, яке вони продукують е, для, для інших, для дітей. Я от слухала щойно пана Анатолія, і я розумію, ну я про це і кажу на курсах також. До речі, у нас дуже такі популярні курси мовленнєва компетентність педагога у Вінницькій академії безперервної освіти. На, на, на ці курси йдуть тридцятигодинні курси представники всіх спеціальностей, і вихователі, і асистенти вихователя, вчителі-філологи, хоча я дивуюсь, кажу, ну а вам там що робити, нібито, правда?
Ви ж маєте їх не слухати, а вести.
Так.
Угу.
Так, так, дійсно, це так. Але йдуть, щоб покращити свою мовленнєву компетентність і розбиратися в нюансах і тонкощах мови. І е, друге, дуже важливо для педагога, це те, що, е, розумієте, дитина сприймає учителя як, ну, зразок, як ідеал. Ну, в умов, однозначно, умовлені точно.
Авторитет. Угу.
І коли я колись своїм учням казала, ти правильно зробив, вони кажуть, Наталя Йосипівна, я вірно зробив, бо мені так вчитель математики каже, що я так задачу розв'язав. Я кажу, ні, правильно, вірно, ти будеш дружину кохати, а вона тебе.
Угу.
<laughs> Кажу, а робимо ми правильно. І то дуже такий давній корінь від слова правда, правдиво, правильно. Ось такі нюанси. Тому е, дитина, от дивіться, боже, так перегукується, мені зараз відгукується е, пан Анатолій з його виступом.
Угу. Так, він е, і вербально, і невербально на вас справив враження.
Так, присутні однозначно.
<laughs>
Пів, пів дня щонайменше дитина перебуває в школі і перебуває в певному мовному оточенні. Наше мовне оточення, і не тільки мовне, я дуже люблю такий метафоричний вислів «ефект солоного огірка». Це коли свіжі огірки потрапляють у певне середовище, да? Ну, наприклад, там банка, кастрюля, розсіл, і хочуть вони то чи не хочуть, вони наберуться з розсолу чесничка, спецій, всього іншого.
Угу.
Так само кожен із нас, ми люди, ми соціальні істоти, ми набираємося з соціуму багато чого, зокрема і мови. Якщо мені треба себе перевчити чомусь дорослим, да, бо нас, ну, ми чули в дитинстві не таку вимову, не такі граматичні форми, ну, ми вже свідомо перевчаємося. А якщо дитина має можливість почути це від мами, від учителя і в тому зростати, в тому розсолі правильному, вона використовує кличний відмінок і каже мені «матусю», як дуже щось хоче попросити гаджет, наприклад, то скаже не мама, а матусю.
Угу. Угу, угу.
<laughs> От, тому є розуміння, як правильно.
Ми одразу відчуваємо маніпулятивність в зверненні.
Ну, так. Так, але, але однозначно знає, як треба. Я ж цього не знала, бо коли я зростала в совєтській школі, кличного відмінка не було.
Угу.
Не було кличного відмінка, не було літери Г, я її навчилась писати разом зі своїми дітьми. Ну, як і багато чого, правопис переписують на догоду правителям, на догоду політи-, політикам, правителям, ну, то окрема тема.
А щоб потім нам не говорили, знову таки повторюся, з дев'ятнадцятого, з дві тисячі дев'ятнадцятого року е, запущений процес, е, ну, закон про українську мову, новий закон чи нова українська мова.
Так.
А я вже навіть точно не пам'ятаю, як називається правильно цей документ, до двадцять четвертого року, тобто ось двадцять четвертий рік вже закінчується, цей закон вже вступив в дію, і практично, багато ми про це говорили, два слова, він практично нас вертає, повертає, чи навпаки він виносить на поверхню, витягує на поверхню е, все те давно відмінене, забуте, заборонене українське, яке було. Що це?
Ні, не те і не те. <laughs>
Так, ваш варіант.
Перепрошую, мій варіант. Ну, по-перше, зміни у правописі вже були. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ось той правопис повернув кличний відмінок, повернув літеру Г, от, от той правопис, так? Тобто постсовєтський відійшов, з'яв...
Ви маєте на увазі ще той тридцять сьомий рік харківський правопис?
Е, так, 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 так.
Угу.
Тому що той правопис, е, це була така тотальна заборона, і більше ніж трьохсот слів із Г, ну так, ну, знищили, скажімо, ось, а залишили більше тридцяти в сучасному. Так вони і залишилися, але ну, більшість мовознавців не побиваються і не рвуть на собі волосся через те, тому що слова із Г – це переважно діалектизми, застарілі слова, е, ну, такі малоуживані, вони десь так, ну, ближче до периферії.
Угу.
Із таких уживаних це може бути ґрунт, обґрунтуйте, підґрунтям цього є, агрус, гоголь-моголь, фіглі-міглі, що за гець тебе вкусив, е, вийти на ганок. Оце уживані. Ну, не знаю, може щось я ще таке пропустила, за грати сісти.
Угу. Не треба.
Да, це не про нас.
Не треба.
Так, тому ось таким чином. Але правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року – це правопис, який, ну, скажімо так, трошечки історії. Перед тим багато громадських діячів, мовознавців створили такий, ну, скажімо, банк пропозицій. Їх було дуже багато. Вони були іноді суперечливі між собою. Досі мовознавці не можуть дійти згоди. Але з того, що ми отримали на громадське обговорення, ухвалили лише третину. Ну, можна за це подякувати, бо сто відсотків ми б точно не витримали. Це було б дуже кардинальні якісь такі зміни. Ось, і серед тої третини є два такі великі розділи, ну, умовно великі. Один – це обов'язкові зміни, от і буде так, і тільки так, і це вже дійсно так, з двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. От, а друга зміна – це варіативні або факультативні зміни. Тобто, хочеш – пиши Гегель, як писали раніше, хочеш – пиши Гегель, Гарсія, Гарсія і таке інше.
Угу.
Ну, це там, ну, там є ще, звісно, я так одне навела.
Афіни, Атени?
Так, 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 Афіни, Атени, правильно, Бористен, Борисфен, воно, воно.
Угу. Угу.
Е, аудиторія, аудиторія, кафедра, катедра.
Аудиторія, проєкт, проект.
Ні, проєкт – це обов'язково.
Ні? Обов'язковий проєкт.
Це обов'язково, так, однозначно, проєкт обов'язково. Ось, і е, цей правопис, коли, значить, з'явився вже правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року, це було двадцять другого травня, п'ять років наші мовці, громадяни України, отримали на адаптацію. І ми оцих п'ять років жили в ситуації двовладдя. Тобто чинним був і отой дев'яносто першого року правопис, і чинним став дві тисячі дев'ятнадцятого року правопис.
Угу.
Тобто, якщо ти написав, ну, за старим правописом, ти завжди міг сказати, я маю право, тому що от ще чинний той правопис. Але от з двадцять третього травня ми повинні жити лише за новим правописом. Все. Уже маємо писати тільки проєкт, як ви кажете, і все інше так само. Міні, міді, максі, наприклад, також разом, ну і багато чого іншого. Оте помінялось.
А фіглі-міглі залишилися?
Тому фіглі-міглі залишилися.
Слава Богу.
<laughs> І Гоголь-моголь теж.
<laughs> І Гоголь, да. І Гоголь-Моголь, я знову таки звертаюся, нагадую, вірніше, нашим глядачам і слухачам, що це зовсім не подвійне прізвище нашого письменника. Е, хтось мені зараз каже, який же він наш, якщо він зовсім таки не наш. Да? Ну, то таке, то знов питання зовсім іншого штибу. Е, пані Наталю, відповідальність. Закон вступив. Оце також дуже цікавий момент.
Це,
І декілька разів мені говорили на нашому майданчику відповідальність. З травня він вступив в дію. Тепер, коли його, ну, якщо треба якось писати, і вже визначено, як правильно писати, то що буде, коли ти пишеш неправильно, що буде, коли ти говориш неправильно, ну, говориш постільки, поскільки, пишеш неправильно. Відповідальність.
е, ну, взагалі, е, всі громадяни України повинні володіти державною мовою. Одно,
Декларативно.
мають володіти в ситуації робочій, в ситуації служби, в, в установі, однозначно.
Угу.
Що стосується побутового мовлення, мовлення там в родині, приватне мовлення на вибір.
Не регламентується, і це йде на вибір.
Так, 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 це на вибір мовця. Що ж до правопису? Будь-який документ, створений з помилками, зокрема і орфографічними, ну про фактичні я мовчу, бо то зрозуміло, він не є чинним.
Угу. І,
Ну, тобто це не документ.
ну окей. Ем, найпростіший. Ем, що може бути? Пояснювальна записка, звернення, доповідна, ем, ще що, що ми взагалі, ну, масово можемо писати і взагалі, що ми масово пишемо. Заява, наприклад, на відпустку. З якимись певними помилками воно вже Не, не буде мати як.
Ну,
Іди перепиши.
так, іди перепиши. Тому що, крім змін у правописі, є зміни і в Державному стандарті України, який називається уніфікована система розпорядчо-організаційних документів, ну, нормативи, там щодо, там також є доволі багато змін, і якщо ми маємо правопис чинним став у дві тисячі двадцять четвертому, то цей Д С Т У сорок один шістдесят три, він набув чинності у дві тисячі двадцять першому році.
Ага, так, так, так. Угу.
Там теж є свої зміни. Зокрема, ну, скажімо так, через однією з причин, це, ми розуміємо, Україна європейська держава, і е, через інтеграційні процеси багато що і в діловодстві так само рухається до е, міжнародних стандартів. Е, зокрема, е, коли підписує документ керівник установи, не тільки керівник установи, але й будь-хто, хто створив документ, наприклад, акт підписують всі члени комісії, то підпис оформляють таким чином: це лише ім'я і прізвище, а не так, як було раніше, ініціали і прізвище.
Угу. Угу.
Прізвище всі великі літери. Теж незвично, ну, якби пересічному е, працівникові, правда, якось трохи так незвично.
Це умови діловодства вже.
Так, це з двадцять першого року, це обов'язкова умова діловодства, тому це також наших людей, ну так, трошки десь так лякає, напружує, і перепиши заяву, це неодноразово трапляється, але так має бути.
Угу. Але це вже норма.
Це норма, це звичайно, це норма.
Це вже нормальний під. Окей.
Так.
Е, не встигнемо, просто не встигнемо. Я так, вибачте, глядачі і слухачі, це до вас звертаюся, вибачаюсь, що... Вибачте мене, не вибачаюсь, вибачте мене, будь ласка, я тут маю перервати пані Наталю, і є ще один нюанс, який я би дуже хотів, щоб ви його озвучили. Це саме співпраця з е, громадським об'єднанням Центр Поділля Соціум. В чому воно полягає?
Ви знаєте, освіта дорослих – це дуже відповідально, це дуже важливо, тому що коли дорослі люди обирають шлях самоосвіти і вони розуміють, в якому напрямку їм рухатись, це чудово. Громадське об'єднання Центр Поділля Соціум надає надзвичайно широкий спектр таких пропозицій щодо здобуття нового фаху, щодо самореалізації. Це надзвичайно важливо для внутрішньо переміщених осіб, для ветеранів, ветеранок, членів їх родин. Це підтримка і реабілітація. Це, ну, знаєте, людям дають новий шанс на життя. І е, вони так завзято за це беруться, опановуючи нову професію. І, зокрема, е, <clears throat> Розуміючи, що в новій професії має бути володіння професійною мовою, так, правильно оформити документи, написати е, грант, але з того є інші фахівці, але ж оформити його теж треба, правда?
Угу. Угу.
Представити е, свій проєкт, вийти, розказати, як то я бачу, як воно має бути, вміння себе представити на онлайн-нараді, провести, там теж є свої особливості. Ну і ось саме такими потребами була, ну так скажімо, зумовлена така співпраця з Центром Поділля Соціум. У нас був курс «Мова наша зброя». У нас ми говорили про те, що українська мова – це мова перемоги. Була українська бізнес-мова також, тобто для відкриття, ну не знаю, малого, великого, але бізнесу. Дорослі люди приходили із певним запитом, тобто чого вони хочуть, що їм потрібно для того, аби реалізуватися в такому житті. Ну, тому що багато хто полишив домівки, бізнес, а тут треба починати жити і жити заново.
А, окей, тобто, е, якщо дуже-дуже коротко, то саме е, співпраця і Центр Поділля Соціум саме надає такі можливості.
Так, звичайно.
Окей. А ще один момент маємо проговорити обов'язково, це робота з ветеранами. А, участь в проєкті, ваша участь в проєкті «Реінтеграція ветеранів, ветеранок та членів їх родин через створення освітніх можливостей».
Угу.
Як би це, ну, дорослі люди, по великому рахунку, які е, зі зброєю в руках, е, а тут сідай, вчи, читай, слухай, закон про мову, ну і так далі.
Ну,
Я, можливо, зараз це кажу на посмішці, але це зовсім, це серйозні речі.
ну, звичайно, так, звичайно. Я розумію.
От тут, тут, як ви працюєте?
Як тут? Ну, по-перше, більше було членів їх родин, це дружини, це були вдови також.
Угу.
Це були, знову-таки, внутрішньо переміщені особи, тому що це був спільний проєкт із ветеранським простором і Центр Поділля Соціум. Ну, не просто, не просто було психологічно, тому що коли люди багато що втратили, так, там позаду такий рубіж, мирне життя, надійне, спокійне, затишне, а тут все треба починати спочатку, чи є на те сили, фізичні, психологічні. Але, ви знаєте, саме ось у ветеранів-ветеранок, членів їх родин було таке завзяття. І якщо десь там, ну, проривалося трохи там російською, вони казали, ні, ми хочемо українською. Ми дякуємо за оце мовне середовище, за отой розсіл для огірочків, яке тут є.
Угу, угу, угу.
А можна частіше, щоб це звучало, щоб у нас була практика.
От я саме і хотів запитатися, які ж запити у них були.
Угу. Це е, правда. Е, Спочатку були запити, ну, найпопулярніше взагалі, от я навіть працюючи з учителями, запити дуже такі подібні, чесно скажу, от у дорослих. Це насамперед правильне усне мовлення, адже воно презентує нас, правда?
Угу.
В будь-якій ситуації це наша презентація. Тому правильне усне мовлення – це що? Це вимова і правильне наголошення слів. Ну, маємо з тим велику проблему через таку дуже, не знаю, потужну експансію російської мови упродовж багатьох десятиліть. Ось, але можна подолати. Виявляється, є правила наголошення, якщо їх опанувати. Багато є е, технік мнемонімічних, айдетики, інтерактив. Тому що коли ви кажете «сиди, вчи закон», ну, це так жорсткувато. Хочеться заохотити, хочеться залюбити і закохати у це.
Угу.
Тому що, ну, мова – це,
А це вже методологія, це вже... Але ми не встигнемо сьогодні проговорити про методологію, але я думаю, я впевнений, вірніше, що вона, звісно, є.
звичайно, є.
Навіть для дорослих.
Так, тому от було насамперед вміння представити, говорити правильно, подолати лексичні і граматичні помилки, а це насамперед оті росіянізми. Так, оте, ну, з чим нам доводилося жити багато років, і от намагання відсторонитися і зрозуміти особливості мови.
Угу.
Е, знаєте, дуже круто, коли у людей з'являється мовне чуття. Навіть вони не знають, як сказати правильно, да, але десь у пошуку відчувають, а, отут щось я не так кажу, да, оце воно таке російське.
Угу, угу.
А як сказати? Ну, тут уже ж можна схитрувати, це ж усне мовлення, взяти паузу, водички попити, покашляти.
Угу. Не треба кашляти.
І поки, <laughs> і поки ти це робиш, то ти там собі якийсь такий варіант прокрутив і вже можеш сказати.
Це якраз ви зараз говорите про те, про що ми сьогодні не говорили, але, в принципі, мали би переговорити про, е, я маю на увазі навички ораторського мистецтва, робота з аудиторією, на аудиторію, та зональність і так далі, і так далі.
Так.
Ну що ж, е, пані Наталі, я сподіваюся, що це не крайня наша з вами е, розмова, крайня, остання, остання, крайня, знову, та? Я не беру зараз пити води, ви мені зараз скажете після ефіру. Наталя Пяст, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри філології та гуманітарних наук Вінницької академії безперервної освіти, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі, ну, далі, як завжди, новини.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.